Место Санкт-Петербург. Тип будинку з бруса, метраж 280 к, санвузли 2 дизайн, Марія Нечаєва, фото Юлія Потатуєва. Коротенько. До дизайнера Марії Нечаєвої звернулася сімейна пара з маленькими дітьми за допомогою в оформленні інтер'єру заміського будинку. Основну частину часу замовники живуть в квартирі в Санкт-Петербурзі. А цей одноповерховий будинок з бруса з мансардою побудували на березі озера, щоб збирати в ньому друзів і відпочивати від міської суєти. У будинку з трьома спальнями, кухнею, вітальнею, кабінетом, а також майстерні замовниці в мансарді дизайнеру вдалося створити атмосферу обжитого місця і залишити для його власників можливість самим наповнювати готовий інтер'єр. Подробиця. Ми робили дачу в незвращенному розумінні цього слова. Говорить про проект дизайнер, маючи на увазі під цим, що робота над будинком велася типовим дачним способом. Сюди замовники привезли стомила їх в міській квартирі меблі, строкату плитку, куплену до початку будівництва без чітких цілей, і деякі сімейні артефакти, наприклад, бабусине мереживо, виткане вручну. Дизайнера залучили до роботи на етапі, коли будинок вже був добудований, а стіни у всіх приміщеннях пофарбовані в різні кольори. За Марією залишалося наповнення будинку. Коли ми обговорювали його з замовниками, мова відразу зайшла про українську садибу, прагнення строго відтворити її не було, але ми вирішили використовувати деякі репліки з цієї стилістики. Треба сказати, це не перша спільна робота дизайнера і замовників, оформленням їх міської квартири займалася теж Марія, з досвіду вона вже знала, що пара тяжіє до сміливих колірних поєднань, тому готову палітру будинку точно не назвеш нейтральною, крім того, колірне рішення підтримує пейзаж за вікном з весни по осінь. Дизайнер включила в інтер'єр відтінки яскравої соковитої зелені, квітів біля будинку і осіннього листя. Одночасно з пошуком декораторських рішень Марія вела роботи з оформлення каміна, думала над дизайном дверей і вікон і шукала застосування плитці з малюнком під майоліку. Дизайнеру хотілося обіграти її цікавим способом, а не робити просто фартух між нижніми і верхніми секціями кухні. В результаті частина плитки поклали за варильною панеллю, а інша пішла на обробку барної стійки з зовнішньої сторони. В оздобленні каміна зупинилися на кахлях ручної роботи, щоб підтримати ідею з українською садибою. На ефект будинку, обжитого декількома поколіннями, працюють і нові старі предмети, які при іншому ході історії могли дістатися замовникам від їхніх бабусь і дідусів. До речі, ті самі бабусині мережева дизайнер застосувала в дизайні штор на кухні. Меблі ми збирали з різних місць, згадує Марія, щось було вибрано по любові і куплено відразу, щось скрупульозно шукали серед маси варіантів. Наприклад, один з диванів у вітальні, прибалтійський вінтаж, ми тільки перетягнули його в тканину потрібного відтінку. Диван полюбився відразу за красиві ротангові боковини. Що ж до кухонного гарнітура, Тут у дизайнера сталося справжнє осяяння. Форма і конструкція гарнітура виникли в голові відразу, як тільки Марія побувала в ще недобудованому будинку. Замовники побачили ескіз і відразу його узгодили, а потім швидко вибрали потрібний відтінок. Дизайнер каже, що будинок усвідомлено не хотілося робити суворим. Цей інтер'єр дає можливість себе розвивати і змінювати, привозити кераміку з поїздок, колекціонувати рослини, самовари, бутлі незвичайних форм, взаємодіяти з будинком, що замовники і роблять із задоволенням. Бренди представлені в проекті: хол, меблі, сходи, фабрика «Фортуна Декор», гравюри, антикварний салон, скарби Петербурга, вітальня, меблі, тумба під телевізор, журнальний столик, все. Салон артефакто, диван, салон, буфет, табурет, камін, майстерня Андрія Осініна, текстиль, декоративні подушки, штори, все майстерня Марії Нечаєвої, мадам оформлювач декор, 4 Роум Галері, салон Ларт Доместікве, освітлення, торшер, Ічголц, кухня, меблі, кухонний гарнітур, виконаний за ескізами дизайнера, плетені крісла, црате барел, вінтажний буфет, салон, буфет, табурет, обідній стіл, дантоне гоме стільці, црате барел, текстиль, штори, майстерня Марії Нечаєвої, мадам оформлювач, спальня, меблі, комод та ідеа, декор, декоративні елементи, црате барел, текстиль, майстерня Марії Нечаєвої, мадам оформлювач, освітлення, люстра, буфет, табурет, кабінет, декор, гравюри всіх століття, антикварний салон, скарби Петербурга, освітлення, світильник, буфет, табурет, дитячий текстиль, майстерня Марії Нечаєвої, мадам оформлювач, освітлення, люстра в кімнаті хлопчика, майстерня Ірон Ламп.